Доброго дня, дітки! Сьогодні ми будемо готуватися до контрольної роботи із теми множення та ділення, піднесення до степеня натуральних чисел, а також ділення з остачею. І розглянемо завдання, які приблизно можуть бути відповідно на контрольній роботі. Давайте подивимося перше завдання. Нам потрібно записати вираз 5 в квадраті у вигляді добутку. Ви пам'ятаєте, що ось це число, показник степеня, вказує, скільки раз нам потрібно основу, в даному випадку 5, помножити саму на себе. Це число 2, тому варіант відповіді А. Виконай ділення з остачею. Як ви маєте це виконувати в зошиті? Форма запису. Отже, спочатку стрічку ви маєте відповідно записати власне сам приклад. Нижче ми пишемо ділення в стовпчик. Ми будемо 102 ділити на 37. Дивіться, як легше підібрати, відповідно, на що нам потрібно домножити. Так? Беремо число, яке округлюємо число 37 до найближчого круглого. Яке число ближче до 37? 30 чи 40? 40 ближче, так? Отже, скажіть, будь ласка, якби ми 102 ділили на 40, по скільки би ми брали? Так, ми би брали по 2, бо по 3 це вже багато. Аналогічно тут ми беремо по 2. Отже, 2 на 30 – 60, 2 на 7 – 14, і це виходить разом 74. Віднімаємо, ми отримуємо тут 8, а тут скільки? 9 відняти 7 – 2. І зносимо п'ятірку. Отже, 285 поділити на 37. Міркуємо точно так само. 37 – це приблизно 40. Якби ми 285 ділили на 40, то ми би брали, мабуть, по 7, тому що 7 на 40 – це буде 280. Ну, для певності, якщо ви все ж таки не впевнені, ви можете і більше число взяти, так, перевірити. Наприклад, 8. 8 на 37. 8 на 30 – це буде 240. 8 на 7 – це буде 56. І ми вже бачимо, що це число більше, чим потрібно. Отже, дійсно, наш спосіб знаходження ось того числа, на яке ми будемо множити, вірний, так? Ми беремо по 7. І давайте ми порахуємо, відповідно, скільки в нас буде 7 на 30 – 210, 7 на 7 – 49, і додаємо, це буде 259. Віднімаємо.
Отже, тут буде у нас 6, тут у нас буде 2. 26 і більше цифр, щоб зносити, у нас немає. Тому ми отримали 27, ось наша неповна частка 27, і остача у дужках 26. Рухаємося далі. Знайди значення виразу. Ви маєте, перш за все, переписати цей вираз собі у зошит. Якщо ви не встигаєте, ставите на паузу і, відповідно, переписуєте. Давайте ми спершу визначимо порядок дій у виразі. Ви пам'ятаєте, що перш за все найпершою дією є піднесення до степеня. Тобто це наша п'ята арифметична дія, з якою ви познайомились, і вона є найпершою, так, виконується найперше. Отже, найперше нам потрібно знайти 8 в квадраті. Що таке 8 у квадраті? Це 8 помножити на 8, тобто це 64. Плюс далі нам потрібно що? Знайти, скільки буде 2 в третій степені. Ви можете собі виписувати ось ці проміжні розрахунки. 2 в третій степені, це у нас буде що? 2 на 2 на 2, це буде 8. Далі в нас іде поділити і, відповідно, те переписуємо. Тобто, дивіться, фактично я переписала свій приклад в зручному для себе вигляді, тобто без степенів. Тобто, якщо у вас є у прикладі степені, перш за все ви маєте, відповідно, піднести до степеня. А тоді вже так, як вам звично, виконувати. Отже, це в нас буде, тепер вже це в нас буде перша дія, це в нас буде друга дія, а це в нас буде третя дія. Да? Тепер, саме тепер, коли немає степенів, порядок виконання дій буде саме ось такий. Так? І давайте ми будемо рахувати. В принципі, ми можемо рухатися далі в стрічку рахувати, тому що тут приклад легенький. Якщо числа в прикладі надто важкі, то робити по діях, да, окремо. Отже, дорівнює, перенесли нижче, бо нам не вмістилось. 64 додати 8, обраховуємо, це у нас буде скільки? 72. Далі знак ділення ставимо і рахуємо, що в нас вийде, що ми отримаємо в другій дії. 81 відняти 72, це в нас ми отримаємо, відповідно, 9.
І тепер третя дія, це дія ділення в нас мала бути, так вона ось і є, 72 поділити на 9, це буде скільки? 8. Є. Знову ж таки, нагадую, що ви могли весь цей приклад не записувати ось так, як я у стрічку, а ви могли все це робити по діях. Тобто, перша дія 8 в квадраті дорівнює 8 на 8 дорівнює 64. Друга дія 2 в кубі дорівнює 2 на 2 на 2 дорівнює 8. Третя дія – це, відповідно, 64 додати 8 дорівнює 72. Четверта дія – це у нас 81 відняти 72 дорівнює 9. І п'ята дія – це, відповідно, 72 поділити на 9 дорівнює 8. Тобто аж 5 дій у нас, якщо ми, відповідно, будемо виконувати ось так по порядку. Да? Ось, але все ж таки, якщо числа легенькі, то ви можете пробувати робити це все в стрічку, так як я робила. Рухаємося далі. Яку остачу отримаємо при діленні 23 на 7? Тут, в принципі, можна в стовпчик поділити, а можна міркувати усно. 23 розділити на 7 не ділиться націло, це ви по таблиці множення знаєте, але найближче число, яке ділиться на 7, менше, ближче, не менше, це 21. 21 розділити на 7, це в нас буде відповідно скільки? 3, так? І якщо ми 21 всього лиш ділили на 7, то скільки ще залишилося? Який хвостик? 23 відняти 21, це буде 2. Ось наша оця остача – це 2. Або інакше, якщо ви усно не можете, то ви просто, відповідно, що в стовпчик собі рахуєте ось ці обрахунки і бачите, ось наша остача. Далі. Спростити вираз. Номер 5. Перша дужка. Х додати 7х. Значить, перш за все, ви маєте пам'ятати, що якщо у вас, відповідно, біля букви не записано ніякого множника, це не означає, що множник тут 0, це не означає, що тут нічого немає. Це означає, що тут схована одиничка. Це я вам такий секрет відкрию. Чому тут схована одиничка і чому її не пишуть, чому її ховають? Тому що 1 помножити на будь-яке число, це буде це число. І тому цю одиничку просто ховають, її не пишуть. Так? Отже, Ну, розібралися ми з одиничкою. А тепер дивимося, що у нас є спільне в обох доданках х і х. Отже, ми його можемо винести за дужки х помножити, а в дужках ми записуємо те, що залишилося без х. Коли ми винесемо х або закриємо пальчиком його, да, у нас залишиться 1 плюс 7. І це буде 8 помножити на х, тобто 8х. Ось так у нас вийшло. Так? Так, добре, але можна міркувати і іншим чином. Це ми з вами застосували розподільну властивість множення відносно додавання. Якщо ж ми будемо міркувати таким чином, іншим, то дивіться, як буде легко. У нас х плюс 7х. Уявімо собі, що х – це яблуко. Тобто у нас намальоване яблуко додати 7 яблук. Скільки це буде яблук? 8 яблук, тобто 8 іксів. То ось такі приклади, запам'ятайте, у яких є ось ця змінна, да, якась, чи це х, чи це y, тобто будь-яка буковка, яких є, так? Ми можемо уявляти замість цієї букви будь-що. Наприклад, нехай B – це буде наше сонечко. Да, ось той жучок сонечко, от ми собі уявили. І давайте порахуємо, скільки у нас є сонечок. 5, додати 2 сонечка – це 7. І відняти 3 сонечка – це 4. 4 сонечок, комашок, але ми уявили, що це сонечка, насправді в нас там B, тому виходить 4b. Номер 6. Переписуємо перша дужка. 4 помножити на 49 помножити на 25. Наша задача стоїть в тому, щоб обчислити найзручнішим способом, да? Тому ми користуємося властивостями переставною та сполучною властивістю множення. В даному випадку нам потрібно переставити множники, щоби спочатку ми виконали множення 4 на 25. Чому? Тому що 4 помножити на 25 – це буде 100, 100 і 100 помножити на 49, це відповідно буде 4900. Тобто фактично цей приклад усно розв'язується. Але ви маєте саме послідовність ось цих дій записати. Для чого? Для того, щоб я бачила, що ви вмієте використовувати ось цю властивість, що ви нею користуєтеся. Да? Так, давайте запишемо наступний приклад.
Тут також непростий приклад. Нам потрібно обрахувати, значить, я зайве зітру, да, воно мені заважає. Нам потрібно обрахувати зручним способом. І давайте ми подивимося, за якою саме властивістю ми будемо працювати. Я бачу, що в мене в обох доданках є однаковий множник, число 27 і 27. Це означає, що я можу скористатися розподільною властивістю множення. Розподільна властивість говорить, що я можу винести оце число 27. Воно є спільне, тому я його виношу за дужечки, а в дужечках пишу все, що залишилось. Щоб вам було легше, ви просто число 27 пальчиком закриваєте і переписуєте все, що без нього залишилося. І тепер дивіться, дійсно, як легко в нас в дужках вийшло що? 100. А 100 помножити на 27 – це буде 2700. Тобто, фактично, коли ви скористались властивістю, то приклад розв'язується усно, майже усно. Таке завдання – спростити вираз і знайти його значення, якщо b дорівнює 17. Увага! Якщо у вас буде таке завдання, то ні в якому разі ви b, тобто 17, не підставляєте відразу сюди, так? І не множите відразу. Чому? Тому що саме нам потрібно спочатку спростити вираз. В даному випадку ми маємо поміняти місцями наші множники для того, щоб виконати дію множення чисел. Це у нас буде скільки? 1000 помножити на b. А далі ми вже підставляємо відповідно наше b. За умовою задачі b – це 17, тому ми підставили 17 і отримали 17 тисяч. Наступне. Давайте розв'яжемо ось таку задачу. Автівка долає 630 км за 7 годин. За скільки годин вона подолає цю ж саму відстань, якщо зменшить швидкість на 20 км за годину? Для того, щоб розв'язати цю задачу, я вам пропоную спочатку намалювати схематично взагалі будь-яку задачу. Ми або робимо скорочений запис задачі, або малюємо собі цю задачу для того, щоб наші очі побачили і ми краще зрозуміли. Зобразимо нашу дорогу у вигляді прямої. І запишемо, що нехай, відповідно, це у нас, ось ця лінія, це 630 кілометрів, це шлях є.
Сказано, що автівка долає цей шлях за 7 годин. Мається на увазі в цих задачах, що швидкість автомобіля, вона є постійною. Да? За першу годину, ось одна година, да? Він проїхав якусь кількість кілометрів, за другу годину, третя, четверта, п'ята, шоста, ну і давайте, щоб вже рівні відрізочки були, сьома. Порахуємо, скільки в нас годин? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тобто кожної години він проходив якийсь проміжочок шляху. Да? І всі ці проміжечки шляху, вони між собою однакові. Так? Вони між собою однакові. То ми можемо узнати, скільки кілометрів він пройшов за одну годину. Якщо в нас уся відстань 630, а ось таких ось кусочків, ось таких ось проміжків 7, тому що 7 годин він рухався, то ми можемо дізнатися, скільки кілометрів він пройшов за одну годину, тобто 630. Якщо ми поділимо на 7, це у нас буде 90. 90 чого? Кілометрів. І ось таке позначення означає кілометрів за годину. Да? Тобто ми вже собі можемо написати, що ось цей кусочок 90, ось цей він пройшов, це також 90 кілометрів. І так кожен кусочок, це він по 90 кілометрів їхав кожну годину. І пояснення, це є його швидкість, фактично це є його швидкість. Швидкість його початкова, да? Тобто та, з якою він спочатку рухався. Взагалі, щоб ви собі розуміли, що таке швидкість. Швидкість – це кількість кілометрів, яку проходить автомобіль чи інший транспорт за одну годину. Ось це і є швидкість, да? Кількість кілометрів, яку долає транспорт за одну годину. В даному випадку це 90 кілометрів за одну годину. Тепер рухаємося далі. За скільки годин вона подолає цю саму відстань, якщо зменшить швидкість на 20 км за годину. Тобто наша друга дія, нам потрібно зменшити швидкість автівки на 20 км. Тобто нова швидкість наша має бути 70 км за годину. Це що таке нова швидкість, так?
Нова швидкість. А тепер далі думаємо, ще раз читаємо, що нас питається. За скільки годин вона подолає цю саму відстань, якщо зменшить швидкість на 70 км за годину? Давайте знову зобразимо малюночок. Тобто відстань наша та сама 630 км. Але в даному випадку нас питається, за скільки годин, тобто ми вже не знаємо, скільки всього він годин потратив. Тут він потратив 7 годин, да? А тут ми ж не знаємо, скільки всього годин. Зате нам сказано, що його швидкість нова – це 70 км за годину. Що це мається на увазі? Це означає, що за одну годину він проїжджає 70 кілометрів. А тепер міркуймо. Якщо ми візьмемо весь шлях 630 кілометрів, розділимо на 70 кілометрів, фактично ми узнаємо, скільки раз число 70 або ось такий от проміжочок в 70 кілометрів, да, вміститься в нас в ось цей весь шлях. Да? Але ж кожен проміжочок в 70 кілометрів він долає за одну годинку. Тобто, фактично, ми узнаємо кількість таких проміжків, отже, кількість годин. Так? Тому наша наступна дія 630 ми ділимо на 70. І це ми отримуємо 9. 9 проміжків, тобто 9 раз в нас получиться по 70 кілометрів у нас вміститься. 9 раз таких, так? Проміжків. Але кожен проміжок – це одна година, тому це 9 годин. 9 годин подолає ту саму відстань. Тобто за 9 годин подолає ту саму відстань, якщо швидкість зменшиться на 20 км за годинку. Як зміниться добуток, якщо один з множників збільшити у 8 разів, збільшити у 8 разів, а другий зменшити в 2 рази? Значить, уявіть собі, що в нас є добуток чисел А і Б. Одне число, число А, збільшили у 8 разів, тобто помножили на 8. А інше число, число Б, зменшили вдвічі. Вдвічі це поділили на 2.
І ми маємо знайти добуток. Нас питаються, наскільки зміниться добуток ось цих чисел. Так? Ну, давайте міркувати. Число, яке більше число? Більше число 8. Так? Більше число 8. У 8 разів що робили? Збільшували. Значить, у нас добуток збільшиться. Збільшиться. Ще раз, як я міркую. Більше число яке? 8. Що робили у 8 разів? Збільшували. Значить, у нас загальний добуток збільшиться. А далі, щоб знайти у скільки раз збільшиться, нам просто потрібно подивитися, що далі робили. Далі зменшували вдвічі, тобто нам потрібно фактично 8 поділити на 2, це буде 4. Отже, в загальному добуток наш збільшили у 4 рази. В загальному наш добуток збільшили у 4 рази. І якщо вам це дуже важко зрозуміти, то, в принципі, давайте я вам ще на якомусь конкретному прикладі розкажу, поясню. Да? Наприклад, давайте ми запишемо добуток чисел 5 помножити на 6. 5 помножити на 6, ви знаєте, що це дорівнює 30. Але уявіть собі, що ми візьмемо і перше число наше 5 збільшимо у 8 разів. Да? Так якось тут, збільшимо у 8 разів, тобто помножимо на 8, це буде 40. А друге число ми зменшимо у скільки раз? У 2 рази, чи зменшимо вдвічі. Да? Значить, 6 поділити на 2, це буде скільки? 3. Знаходимо добуток 40 помножити на 3. Скільки це буде добуток? Це буде 120. А тепер дивимося, порівнюємо ці два числа 120 та 30. 120 поділити на 30, це у нас буде 4. Тобто, дійсно, наш новий добуток збільшився у 4 рази. Наступний розглянемо приклад. Кондитер виготовляє 72 тістечка за 3 години, а його учень 60 таких самих тістечок за 4 години. За який час спільної роботи вони виготовлять 17 тістечок? В цій задачі нам потрібно спочатку узнати продуктивність роботи кондитера та учня. Що таке продуктивність? Продуктивність – це кількість тістечок, яку виготовляє кондитер чи учень за одну годину. Отже, перша дія. 72 тістечка за 3 години. То за одну годину 72 розділити на 3. Ділимо.
72 поділити на 3, це буде по скільки ми беремо? Беремо по 2, так, 6, 12, 4, 24. Перевіряємо, правильно. Отже, 24 тістечка. Це хто виготовляє? Кондитер за одну годину. За одну годину. Є. Друга дія. Учень 60 за 4 години. 60 за 4 години, значить, щоб знайти, скільки за одну годину, треба поділити. Отже, 60 поділити на 4, це у нас скільки буде? 15, так? Так. Тістечок виготовляє вже хто? Учень за одну годину. А тепер дивіться, в нас іде мова про їхню спільну роботу. За який час спільної роботи? Спільної роботи, тобто давайте ми знайдемо, скільки тістечок виготовляє кондитер та учень за одну годину, працюючи разом. То якщо за одну годину кондитер виготовляє 24, а учень 15, то відповідно ми знаходимо разом, і це в нас буде 39 тістечок, виготовляє кондитер з учнем, працюючи разом, але за який час? За одну годину. За одну годину. І давайте ми ще раз повернемося до нашої умови. За який час спільної роботи, тобто нам потрібно час, який потратять учень і кондитер на виготовлення 117 тістечок. Значить, дивіться, якщо за одну годину вони виготовляють 39 тістечок, то щоб знайти, за скільки годин вони виготовляють 117, нам потрібно, відповідно, 117 тістечок розділити на 39 тістечок. Тобто нам потрібно дізнатися, скільки, відповідно, раз число 39 вміщається у 117. Так? Ну і давайте подумаємо, по скільки, відповідно, взяти. Якщо ми візьмемо по 3, да, тобто 3 помножити на 3, ну перевіримо, да, як легко помножити, можна подумати, по скільки взяти, по 3, і перевірити дію множення. 3 на 30 – це буде 90, 3 на 9 – це буде 27, і 90 плюс 27 – це буде якраз таки 117. Отже, 117 на 39 – це буде 3. 3 чого? Години. Це за 3 години. 3 години Це за такий час вони виготовлять 117 тістечок. За такий час вони виготовлять 117 тістечок. Ну і на цьому все. Будемо завершувати наш урок.